Всім привіт! І сьогодні ми будемо ліпити їжу із моїм помощником Джері. Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити піцу. Ура! Піцу! Відкриваємо пластилін. Джері, які нам знадобиться, знадобляться кольори? Нам знадобляться такі кольори, як е, оранжевий, правильно говорити помаранчевий, помаранчевий, жовтий, е, червоний, зелений і е, чорний для е, оливок. Молодець, Джері. Ось. Якийсь, ой, не падай. Так. Перше нам треба взяти е, дощечку. У мене ось така дощечка. Так, відрізаємо, протираємо е, ножик, відрізаємо трохи е, жовтого і е, трохи помаранчевого. Так, він просто еластичний дуже, і його важко взяти в руки. Ось так і перемішуємо. Воно виходить у нас як тісто. Мішаємо. Молодець. Так, я вже розмішала. А, ось ще домішую. І з джері. Ось я вже домішала до кінця. Тепер а, <clears throat> катаємо в коло. І розплюскуємо. Катаємо в таке коло.
І беремо ось е, цей стек. Зараз я його витру. І ось беремо ось такий стек. І всередині, давайте ще приплюснемо його. І робимо заглибини. Джері, яку будемо піцу готувати? Давай і положила ось таку е, як, е, ну, типа клійоночку, і, е, тому що воно, ну, погано пристає. І ось таке зробила заглублення. Тепер, тепер беремо е, червоний колір. Трошки. Е, Робимо кульку, Як, як в Джері нос. Я. У мене красний нос. У мене красний нос. Як, як кетчуп. <laughs> Угу, як кетчуп. Так. Ось так. Ложимо тепер. Так, е, тепер е, беремо е, ковбасу, нарізаємо її. Беремо ковбасу, це у нас варенка, і нарізаємо її на кружочки. Така, ось така у нас колбаска. Тепер беремо зелень. Ось така зелень, нарізаємо її тонко. Ось так виходить. Ось так у нас вийшло. Буде вкусна піца. Вкусна, да, вкусна буде піца.
А от ми приготуємо і попробуєш. І що нам тепер треба? Нам треба сир, а помідори я не люблю. Такий у нас сир і е, беремо і нарізаємо на кусочки. Я вже притрусила сиром е, і е, зараз ставимо, е, ставимо в духовку. Е, ставимо в піч і е, ждемо е, півгодини, тридцять хвилин. Так, вже півгодинки пройшло, тепер треба доставати. Ой, Джері щось впав. Так, ось витягуємо нашу піцу. Ось така вона, і даємо Джері попробувати. Нарізаємо. Дуже добра піца, яку приготувала Аня. Ось такий у неї рецепт. Всім пока! Всім пока!